Всіх вітаю, я трішки в маленькому сьогодні віконечку. Зараз буде трішки практики, да, з керування транспортним засобом. Зараз ми з вами переглянемо невеличкий відрізок відео. І тут таке цікаве питання виникає. Ну, по-перше, чи правильно водій транспортного засобу, який рухається, зайняв положення на проїзній частині? І друге, чи сумісні ці знаки разом? Тому, да, що ви зараз побачите. Тому, будь ласка, дивитесь, потім коментуйте. Ну і потім, я сподіваюся, що до кінця тижня я знайду знову ж таки час, щоб сам прокоментувати цю ситуацію. Да, тобто сказати, як відповідно правил ви повинні були діяти в цій ситуації. Тому, будь ласка, дивимося, оцінюємо і слухаю ваші коментарі. Тому що в підписниках є вже ті, хто з посвідченням водія, ті, хто навчаються, а можливо, ну, да, ще буде щось цікаво. Тому що контенту буде саме з практичного керування трішки додаватися. Я буду старати, намагатися додавати, додавати такий контент саме практичного, щоб було цікавіше. Тому що теорія теорії, а практику всі більше полюбляють. Тому дивимося, оцінюємо і вирішуємо. Транспортний засіб рухається, і ми бачимо, під'їжджаємо з вами. І ось ця ситуація. Ще трішечки під'їжджаємо. І ми бачимо, що у вас стоїть знак рух прямо, і інформ... це знак наказовий, інформаційно-вказівний прямо і праворуч. Тобто виникає якраз це питання, чи правильно транспортний засіб рухається в крайній правій смузі. Чи він повинен був виконати поворот праворуч, чи він повинен був продовжити рух прямо. Тому що, чи можливо на розсуд водія? Будь ласка, фактично у вас три варіанти відповіді. Повинен продовжити був рух прямо, повинен був повернути праворуч або на розсуд водія. Тобто, який варіант вам більше підходить? Перший, другий або третій. Як ми повинні були в цій ситуації поступити? Тобто, виходить, що ви зараз побачили цей відеофрагмент. Будь ласка, чекаю на ваші коментарі, що повинен бути зробити водій в тій ситуації, які дії він повинен був виконати. Все, чекаю коментарі, бажаю успіхів, до нових зустрічей.